Яку помилку роблять більшість людей, починаючи власний бізнес у Польщі? Спочатку реєструють ФОП або ж спілку з о о, після чого починають розбиратися з податками і коштами, які у них будуть. Перед початком роботи раджу вам не зажаліти декілька сотень злотих і провести консультацію з радником і фахівцем щодо податків. Ви заплатите набагато більше грошей пізніше, якщо заздалегідь не будете знати системи оподаткування і скільки вам прийдеться платити. Згідно статистики у Польщі, вісімдесят відсотків компаній не проживають навіть одного року. Основні проблеми заключаються в наступному: недостача грошей для оплати податків, відсутність бізнес-плану і бачення розвитку самої фірми. Тому що після відкриття компанії у вас появляються основні обов'язки: оплата ZUS, яка складає близько півтора тисячі злотих в місяць, оплата бухгалтерії, інших податків і додаткових коштів, таких як оренда приміщення, телефонія. Щоби затруднити одного працівника на роботу офіційно на мінімальну заробітну плату, податки будуть складати близько двох тисяч злотих. Це також рахується ваш кошт. А ще